Кияни можуть змінити трошечки свій вайб, можуть змінити свої вібрації, тому що через заяви Росії про наміри збільшити кількість атак на цивільні об'єкти, на загрозу диверсантів, Рада оборони Києва вирішила посилити заходи безпеки, вирішила посилити увагу до місць, де скупчуються люди. Тобто, умовно кажучи, заходи безпеки будуть посилюватися, а отже і жорсткість цих заходів буде збільшуватися. І всі відповідальні люди за укриття мають забезпечити обов'язково доступ до сховищ, окремо будуть моніторити соціальні мережі щодо поширення дезінформації, провокації. Ну і окрім того, я вже сам особисто кілька разів спостерігав за тим, як керівники бізнесу буквально по телефону дзвонили і мало не матом сварили своїх підлеглих, які відповідають за те, аби двері, аби ліфти, аби сходові клітини, які ведуть до укриття, були обов'язково відчинені, тому що за це, якщо в разі вони будуть зачинені, за це передбачена вже кримінальна відповідальність.